Росія може вдарити по європейським країнам, через які до нас будуть передавати зброю. Ну, тобто, а це ж
Ну, про це говорять давно, звичайно.
так. Ви е, допускаєте таку, таку версію, і що буде, якщо дійсно от Росія вирішить, тому що ви самі сказали, що Путін вже йде ва-банк, йому вже нема чого втрачати, ну, тобто Україна, там Польща. Чи може таке бути взагалі?
Дивіться, ну провокації з літаками вони роблять все життя, скажімо так.
Регулярно.
Скільки я себе знаю, це було і в Радянському Союзі з різних сторін, вони залітають на якусь територію, кажуть потім, що це випадково і так далі. Насправді це розвідка для того, щоб перевірити, чи є в них системи протиповітряної оборони, чи є радари, як вони реагують на це, яка відповідь в зв'язку з цим там відбувається і так далі. Тобто перевіряють на слабо, скажімо так, завжди. Зрозуміло, що там Путін говорить і постійно погрожує, що якщо ви будете допомагати, якщо ви вступите в цю війну, якщо ви надасте свої конкретні військові там сили людські, то ми будемо вважати, що та країна вже йде в війну з нами. І Європа, ну, не, навіть не аналізує це, вона створює просто більшу і більші системи захисту. В Польщі кількість контингенту військового збільшилась, літаки по Європі на базах НАТО більше є і потужніші зараз прилетіли, з'явилися, які можуть робити дуже серйозні випади в разі чого. Кількість військового контингенту в Польщі збільшилась. Тобто вони а, точно готуються в разі чого реагувати моментально. Ми бачили там найдрібнішу ситуацію, не з обстрілами пов'язано, коли там міг бути прорив а, біженців з Далекого Сходу чи Ближнього Сходу через Білорусію. Ми побачили, як вони швиденько відреагували, поляки. Тобто раз, раз, зупинили, вирили ями, поставили стіну, до побачення. Все. Тобто чітко і зрозуміло. І стіна краща, ніж стіна Яценюка, до речі, набагато. А загалом світ, світ в погрози Путіна а, вірить, скажімо так, через завжди фільтр, як, як далеко їхня країна знаходиться від Росії і наскільки тісною є економічна співпраця. Зрозуміло, що чим тіснішою є економічна співпраця, тим вони спокійніше почуваються, чим далі знаходяться від кордонів, від якихось там літаків і баз російських, тим розслабленіше вони взагалі живуть. І багато хто в світі з далеких країн, ну, я думаю, що думає навіть, що це взагалі їх ніяк не стосується. Але ми, як ми побачили приклад, що ланцюжок послідовності спрацьовує на всіх в випадку з українським зерном, коли буквально всі зрозуміли, що певні африканські країни – це одна історія, тому що в них там загалом складно з, проду- з продуктами, але й деякі європейські країни, вони постали, могли постати в велику залежність і скруту через недостатню кількість цього зерна. Тобто, окрім того, що Вони залежали від України в цьому плані. Тут ще ж є окрема, теж в них був певний вибір. Росія теж є великим постачальником зерна, не тільки українського вкраденого, вони в себе теж вирощують його дуже багато, і вони завжди конкурували з нами на світових ринках. Тобто для тих країн був вибір, чи знову ж таки поклонитися Росії, почати співпрацювати, чи допомогти Україні і відкрити, ну, так як зараз Туреччина допомогла відкрити зерновий коридор.